Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на сейлі?
Ну, такої суми я точно не очікувала.
Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці.
Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають ну ідеально.
Приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і робить якусь неймовірну фігуру.
Фігуру.
Дівчат, її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього дев'ятсот три гривні до тринадцятого квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках, додала до нього боді, і, як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон, а коштує дуже приємно.
Ну.
Красуні мої, тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти ваше сердечко. Люксовий люкс, Pinterest outfit, називайте як хочете, але, дівчата, це вау. І наостанок приміряла також сет у синьому з вкороченим тренчем.
Вау.
Обрала боді, який класно сідає по фігурі, і спідницю, яка робить ноги від вух. Не знаю, як ви, а я в шоці від цього шопінгу у бренду Papaya, тому що у них до тринадцятого квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільше б таких знижок і напишіть, який образ найкращий. Треш ситуація з українським брендом, або чому про це всі мовчать. Не знаю, як на це реагувати, у мене взагалі таке було вперше, тому хто тут правий, розсудіть ви. Замовила я, значить, звичайну чорну сукню, і що ви думаєте?
Те.
Прийшла вона дуже швидко, тут питань не маю, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну. Бо, дівчата, я в ній відчуваю себе ну просто дівчиною Бонда, викликайте мого агента нуль нуль сім. Вона ідеально сідає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно.
Дів.
Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру Бонду, бо така краса його точно осліпить.
Пить.
Напишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на тридцять тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу?
О.
Почнемо з моїх омріяних палаццо, у них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет, покажу вам його в кінці.
Ла.
Далі у нас найтрендовіший топ сезону, дівчата, він вау.
Ч.
Побачила я на просторах інстаграму ще цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту.
Ту.
Тому, пані та панове, знайомтесь, моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так, це я її так назвала.
Ла.
Вона з натуральної шкіри, дуже якісна і туди реально поміщається усе моє життя.
Тя.
Зберігайте її відразу, дівчат, ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті – це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені, також від Сен Лоран, Лібра, і ще дали в подаруночок таку косметичку, супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою Діанку з різними лучками.
Но.
І ось що називається не купити сумку, а окупити. Ну, какава. На цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. Топ п'ять фешн-трендів сезону весна-літо.
То.
Почнемо з відтінку Butter Yellow.
М.
М, дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору.
Ру.
Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній.
Най.
Наступний тренд у нас на шоколадний.
Р.
Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб.
Дів.
Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна.
На.
Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і, дівчата, як на мене, це match.
Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого.
Я
Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом.
І
Наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук.
ці на
Наступний тренд – це міні-шорти.
ну
Ну тут дівчата без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі.
і
Останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини. Красуні, закрийте очі і уявіть, море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план. М? А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої хороші, Old Money outfit під'їхав.
або
Або де знайти образ на мільйон не за мільйон.
мільйон.
Дівочки, урвала пальто з Old Money вайбом, яке підійде кожній.
Спочатку
Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни шоколадні брюки.
ки
Додаємо ідеальний жакет, він не задовгий і не короткий.
туф двох
Туфлі човники, ну щоб ноги були від вух. Спокуслива вийшла у нас шоколадка. Не забула про аксесуари, золотішко додаємо.
не
Ну, перепрошую, бізнес-леді не менше.
мо
І дівчат не купила, а урвала без перебільшень must have цієї весни, якісне, ідеальне, вкорочене пальто.
ше
А з поясом воно взагалі робить талію аномалію. Беріть на замітку.
з
Залишаю посилання на весь образ, зберігайте і пишіть, як вам. Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання.
дня
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила триста доларів стилісту.
ту
Починаємо зі зміїного принту, він зараз на піку популярності. Але не лякаємось, дівчат, я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot.
ті
Ці човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки, повірте.
те
До речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну.
ну
Я закохалась у цю сумку і в магазині побачила, що лофери в тон до неї.
і
Тому беріть їх на замітку, вони також дуже зручні і є у різних кольорах.
ра
Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стиль.
ми ним
Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою, як на мене, це десять з десяти.
ти
Але не підборами єдиними, балетки також ідуть з нами, Мері Джейн – це моя любов. Це саме та пара, яку взула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання – це кольорові кеди під вінтаж.
і мені
Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе ну дружиною президента не менше.
на не
Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, і, до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респект. У них великий асортимент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків на нову колекцію.
у
Помилка, яку я зробила, коли витратила двадцять тисяч гривень на шопінг в українському бренді.
ді
Це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить, але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, дівчатки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають дно.
бок ну ку
Коротше, прийшла я оновити гардероб на весну, і що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну, визнаю, далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі?
ну
Бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб.
ї але
Але поки я ходила і визначала, штани в моєму розмірі розібрали.
тому
Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на весну.
ось
До речі, цей молочний образ я теж взяла, він супер трендовий і виглядає розкішно.
до но
Дівчата, брючний костюм ви бачили, це взагалі законно таке робити?
ти
Як на мене, це ідеальні палаццо і, до речі, імітація білизни відстібається.
я
Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом, це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила Ультратрендові джинси – це просто гарячі пиріжечки, повірте, їх скоро розберуть. А свій капсульний гардероб на весну я зібрала у One by One. Зберігайте.